Так, друзі, ми відновили зв'язок з Андрієм Ковальовим, пресофіцером сто дванадцятої бригади територіальної оборони Зе Се У. Пане Андрію, вітаємо вас.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Андрію, тут з паном В'ятровичем обговорюємо ситуацію навколо Р, У Пе Це Ем Пе.
Всі свої.
І я знаю, що ви теж багато коментуєте. Як ви взагалі прокоментуєте те, що сталося? Чи можна зараз констатувати, що це шлях вже не...
Тільки я казав ер пе це.
Р, а, вибачте, да, Р П, так, Ер Пе Це, а, да, в Україні, да, окей. <laughs> А, чи ви вважаєте цей шлях невідворотним вже?
Якраз, знаєте, якраз хотів сказати, що згідно чинного законодавства, чинного закону про свободу совісті релігійні організації, стаття чотирнадцята, ця е, релігійна структура, е, ця квазі, я б сказав би, релігійна структура називається Російська Православна Церква в Україні.
Так.
Е, ну, потрібно констатувати, що, слава Богу, зі зміною керівництва Служби безпеки України е, змінилися і підходи до ставлення до цієї е, організації. Очевидно, в Офісі президента усвідомили, що ігнорувати цю п'яту колону, цю м'яку силу Путіна, я не сказав би останню надію Путіна в Україні, тому що е, це єдина структура, яка е, залишається в розпорядженні Путіна, яка має покриття по всій території України, буквально включ, включно до всіх районних, не тільки обласних центрів, а й районних центрів, а подекуди вони заходять і в села, і досі Російська Федерація може використовувати цю структуру для промивання мізків пересічних українців. Через цю структуру відбувається зрив мобілізаційної програми, коли так звані священнослужителі цієї організації говорять про убійственну війну, закликають не пускати синів матерів на, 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 на цю війну, коли відмов, відмовляються відспівувати солдатів. Хоч по більшості єпархії зараз вони змінили стратегію, вони навпаки, даруйте, але перейшли до стратегії, що вони будуть відспівувати українських воїнів, але на цих похоронах дуже часто відбуваються е, такі прям півгодинні лекції політінформації, коли ці, е, даруйте, виродки розповідають, що нібито е, загинув солдат на братоубійственній війні, що війну треба остановити, про те, що нужен мир. Тобто вони буквально всі наративи Путіна е, розповідають у своїх проповідях. Путін зараз зацікавлений у замороженні конфлікту, зацікавлений у тому, щоб е, ну, на якийсь час зупинити цей конфлікт, переозброїти для того, щоб виросло нове гарматне м'ясо. Ось і московський патріархат ці наративи Путіна зараз дуже активно просуває через свої проповіді. Але не тільки це. Ми знаємо, що дуже багато священників, зокрема, ми в час оборони Києва фіксували, коли священники на окупованих територіях московського патріархату співпрацювали е, з окупантами, надавали свої храми і храмові споруди для е, розміщення складів, казарм е, особового складу Російської Федерації. Е, під час наступу на Київ, зокрема у Вишгородському районі, в Бородянському районі, у Бучанському районі, священники Московського патріархату реально вказували шлях е, російським окупантам, куди наступати, тому що ми знаємо, що російські окупанти наступали буквально на осліп, а ті їх проводили, здавали списки е, вояків АТО, українських активістів у містах і селах. І е, на руках священників Московського патріархату кров українських мучеників, кров е, українських активістів, е, закатованих у Бучі, закатованих в Ізюмі, закатованих е, в Маріуполі і десятках міст і сіл. Е, буквально ви можете поїхати на Чернігівщину. У багатьох селах Чернігівщини вам розкажуть про те, як московський піп співпрацював з російськими окупантами в Бахмацькому районі, варили їсти і годували російських окупантів, коли в них закінчилися пайки, які їм видавали на три доби, щоб за три доби нібито взяти Київ. Тобто це все московський патріархат. Ну і найголовніше, після того, коли вже протягом місяця Служба безпеки України проводить ось ці обшуки у справах про державну зраду у фігурантів Московського патріархату, просто дивує, даруйте, дурість і дебілізм Московського патріархату. Для них ось цих ділків Московського патріархату все, що пов'язано з Росією, воно просто священне, воно святе. Тому вони не знищують і залишають у себе медалі про е, возвращення Крима, так звані, з підписом Шойгу, як, наприклад, учора в Чернівцях були знайдені у е, митрополита Мелетія. А хочу нагадати, що оцей митрополит Мелетій – це ж найближчий учень, це спадкоємець митрополита Онуфрія, який зараз очолює Московський патріархат в Україні. Е, так само зовсім не здивувала ситуація, коли новообраний Івано-Франківський, без десяти хвилин Івано-Франківський єпископ е, Нікіта Сторожук, е, коли його Служба безпеки України, даруйте, витягла з ліжка з його е, молодим коханцем. Ну просто не дивує ця ситуація. До речі, сказати, цей Нікіта Сторожук не тільки цим е, став відомий. Е, в розпал пандемії коронавірусу він увірвався до редакції місцевої буковинської газети, бігав, кашляв, кричав, що заразить е, усіх журналістів, кричав, що в нього коронавірус. До речі, сказати, тоді він ніяк не відповів ні перед законом, навіть в психіатричну лікарню цього ділка не звозили. Хоча пізніше, незадовго до повномасштабної російської агресії, він давав інтерв'ю російським пропагандистам і розповідав про переслідування русского язика і православних в Україні. Ось такий він, московський патріархат. Що стосується обшуків в Лаврі, ну, знаєте, мені дуже подобається цей мем про те, що внаслідок обшуків у Києво-Печерській лаврі Служба безпеки України Бога там не знайшла. Натомість знайшли підпільну імперію Паші Мерседеса, так званого митрополита Павла Лебедя, який з дев'яносто четвертого року системно будував підпільну імперію. Підпільну імперію е, ресторанів у Лаврі, готелів, е, кажуть, там були навіть і казино.